Ми з тобою навіть не прощались — просто розійшлися назавжди. І нічого більше не шукали, і нічого більше не знайшли. Стали ми окремими світами під єдиним небом голубим. Ми з тобою навіть не прощались — просто розійшлися назавжди. Чи це долі витівки лукаві? Чи це ми любов не зберегли? Ми з тобою навіть не прощались — просто розійшлися назавжди. Та в хвилини дивної печалі я шукаю крізь твої сліди. Ми з тобою навіть не прощались — просто розійшлися назавжди.